Ви часто запитуєте, що ж робити з залишками закваски. Ділюсь з вами перевіреним рецептом великоднього кексу, який ваші рідні проситимуть повторити щороку. Нам знадобляться інгредієнти, які зазвичай є вдома під рукою. Процес приготування вийде у кожного. Борошно змішати з маком, духовку розігріти до 175 градусів. Горіхи підсмажити у духовці або на пательні, подрібнити. Якщо ви додаєте родзинки, замочіть їх на 20 хвилин у гарячій воді. Розтоплюємо вершкове масло. Збиваємо яйця з цукром, ваніллю та сіллю. Зменшити оберти міксера до мінімальних і додати в яєчну масу суміш борошна і маку. Додаємо закваску, перемішуємо до об'єднання. Якщо це залишки, можемо додати трошки соди. Продовжуючи перемішувати тісто міксером, акуратно додати розтоплене вершкове масло. Потім додати лимонну цедру, коньяк за бажанням, горіхи та родзинки. Перемішати ложкою тісто. Готове тісто для кекса вилити у форму, дати відпочити при кімнатній температурі 30-60 хвилин. Випікати маковий кекс у розігрітій духовці приблизно 40-50 хвилин при температурі 175 градусів. Дати готовому кексу повністю охолонути. Для глазурі. Розтопити шоколад на водяній бані, змішати з олією. Остиглий маковий кекс покрити шоколадною глазур'ю. Смачного! Більше рецептів можете знайти на моїй сторінці. Підписуйтесь!